Дошка пошани, яку ми з вами заслужили. В одного мільйон чотириста євро, в одного чотири мільйони євро, в іншого п'ятсот тисяч євро. Ну і так по мелочі. сто, сто двадцять, сто п'ятдесят. Що це за дошка пошани? А це чиновники. Чиновники, які за дві тисячі двадцять другий, за дві тисячі двадцять третій рік крепко-крепко поправили свій фінансовий стан. І ви знаєте, якщо колись раніше, давно, отаких людей не просто би прибрали з посад миттєво, а це були би терміни і великі, а то іще і вища міра покарання, то нині деяким із цих людей навіть не пред'явлено звинувачення. Вони або вже за кордоном, або збираються за кордон, або, як отой одеський чувак, в Київ приїхав. Знаєте, чому він приїхав? На мою точку зору, приїхав просто порішати питання. Тому й опинився з Одеси в Києві. Хоча з Одеси міг би легко перебратися там через кордон. Ну він в Київ приїхав. І нікого не здивувала ця новина. Він приїхав рішать. Рішать. І, судячи з усього, порішав. Отак живемо. Отака дошка пошани, отакі реалії. І якщо ви мені скажете, що це нормально, то у вас або не все добре, або ви ворог українського народу. Вибирайте. Telegram в шапці профілю, там герої, там дошка пошани. Угу.